Від продовольчої програми, як я зазначав, ми отримували е, борошно і отримували горох, але в цілому ми домовились про співпрацю е, разом з продовольчою програмою. Ми до кінця року сформуємо двісті тисяч наборів, в які, крім борошна і гороху, буде входити також рис і соняшникова олія. Ці продукти ми будемо спрямовувати в громади, і громади зі свого боку будуть доповнювати цей перелік продовольства своїми запасами, які вони формують за рахунок місцевих бюджетів, або самостійно знаходять гуманітарну допомогу, або сільськогосподарські виробники передають безкоштовно. І таким чином в кожній громаді буде свій якийсь унікальний набір, який вони будуть використовувати на допомогу постраждалим. Серед постраждалих ми розуміємо не тільки внутрішньо переміщених осіб, які приїхали в нашу область, а також наших постійних мешканців Одеської області, які потребують допомогу. Тобто ми не розрізняємо категорії отримувачів, всі, хто потребує допомогу, можуть по неї звертатись. Єдине, що ми будемо більш уважно контролювати, це кількість такої допомоги, яка отримує одна особа. Щоб не було випадків, коли одна особа в різних установах отримує по декілька проднаборів, і це може спричинити ситуацію, коли комусь може не вистачити цих проднаборів. За цим ми будемо слідкувати більш уважно.